Усіх вітаю! Хочу подивитися для водоліїв прогноз на березень по здоров'я, фінанси і відносини. Перша позиція по здоров'ю. Давайте подивимось. Водолійчики. Здоров'я. Березень місяць. Чудове, прекрасне здоров'я, дуже гарна фізична форма, активність. Ви будете відчувати приплив енергії, ви будете відчувати себе бадьоро, повні сил життєвих. Тобто по здоров'ю у вас все буде чудово в березні місяці. Ніяких абсолютно зауважень до здоров'я. Дуже швидко будете активно виконувати якісь дії. Тобто у вас буде дуже, ну, гарне здоров'я, повне фізичних сил, енергії. Просто супер. Дивимося по фінансах, що у вас буде, водолійчики. По фінансах у вас можливо, що ви підете з якоїсь роботи. Наприклад, ви десь працювали і ви вирішите уйти звідти, тому що некомфортно вам було, незручно, ви вважаєте, що ви можете досягти кращого і більшого. І тому, можливо, що ви звідкись підете, чи з фірми, чи це від відносин, де, наприклад, ваш партнер ваш ну, спонсорував, фінансував, і ви звідти підете. Підете ви дуже правильно зробите, що ви підете, чи від партнера, який фінансував вас, чи з фірми, чи з роботи, чи з того місця, де ви мали фінансовий прибуток. Якщо ви навіть підете і вирішите це зробити, чи вже зробили, чи робите, це буде дуже правильне рішення, тому що ви це зробите заради досягнення вищих цілей, заради своєї мрії, і це дуже правильне рішення. Тому навіть якщо вам буде сутужно у березні місяці водолії, це виправдає вашу ціль, ваші наміри на майбутньому, і ви будете дуже потім е, задоволені тим, що ви обрали саме піти, саме піти з тієї ситуації, де нічого доброго вам вже не перед, ну, не передбачено. Ніякого прогресу, е, ніяких мрій, нічого. Е, тому дуже правильний вибір. Ну і відносини. Відносини водолійчики в березні місяці. Дивимось для вас. Скоріш за все, що хтось із вас захоче завершити якісь відносини, які були довгий-довгий шлях. Це, можливо, багато років ви жили разом. Можливо, ви не обов'язково, що це є шлюб якийсь офіційний там, чи ви там по паспорту розписані. Ні, це, можливо, стосунки, які просто тривали довгий період часу. І, можливо, ви захочете просто роз'їхатись, уйти від цієї людини, тому що В кожного з вас амбіції, які, ну, кожен, кожен з вас, і чи ви, чи партнер, ви хотіли би, наприклад, реалізувати якісь свої амбіції. У вас є свої плани. І ці відносини, вони для вас стали, знаєте, як така собі клітка, яка стискає ваші якісь можливості, і вам дуже незручно, некомфортно. І ваш, ваш внутрішній такий поштовх, ваше внутрішнє я, воно підказує, що ви хочете більш в комфортному середовищі перебувати. І тому ви, скоріш за все, що захочете завершити е, ці відносини. Е, можливо, тут відносини завершаться дуже м, таким, знаєте, гарним чином, без скандалів, без сварок, без різних якихось вияснювань, без нічого. Просто по-тихому можете уйти або навіть віддати якісь е, певні, ну, фінанси для свого партнера, скажете, давай, давай ми з тобою поділимося, наприклад, фінансами, розходимося тихо, мирно, спокійно, без сварок, тому що це триває вже довгий період часу і нічого доброго нам це, ну, не принесло. Ми ходимо по колу з тобою, ну це, наприклад, ви до партнера чи партнер до вас так скаже. І тому давай для, за того, для того, щоб кожен з нас мав шанс на майбутнє, так? Давай ми просто розійдемося. Хтось із вас, можливо, просто захоче піти до психолога своєю другою половинкою, тому що тут такий варіант також можливий. Хтось із вас, можливо, запідозрив, що якесь є магічне втручання на вашу пару, і тут можливі чистки. Людина піде до професіонала, який, ну, і попросить, щоб почистили пару від негативу. Це також можливо. І ви робили це вже не раз, деякі з вас. Тому тут, ну, ось такий розклад. Тому, водолійчики, бажаю вам гарного березня. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей!